Всім привіт! Сьогодні, як завжди, довге та нудне відео з розрахунками, з поясненнями, в якому покажу один метод врізки профіля під LED підсвітку плиту, який я почав використовувати останнім часом. Можливо, мій досвід стане комусь в нагоді. У мене є фреза, яка була придбана декілька років тому саме для таких цілей. Це фреза 15 мм. Переважно LED-профілі йдуть в такому розмірі. Ніби все просто, поставив фрезу відповідного діаметру та фрезеруй собі на здоров'я. Але так як фреза пройшла вже невідомо скільки метрів, вона, як це завжди буває в найневідповідніший момент, підсіла, почала давати сколи, підпалювати плиту. Одним словом, працювати нею стало некомфортно, точити, їхати це був не варіант, бо, як завжди, робота горіла. І я вирішив спробувати ще один метод фрезерування під LED-профілі вже тими фрезами, які в мене є в наявності. Останнім часом я використовую постійно в роботі алмазні фрези. Маю на 10 мм, маю на 12. На 12 в мене цілий час стоїть вже фрезері. Навіть не пам'ятаю, коли я знімав. Фрезером я роблю пази, ріжу, торцюю деталі. Одним словом, фрезер в мене і замість лобзика, і замість занурювальної пили, і замість прифуговки. Ну, одним словом, універсальний інструмент. Так от, попався мені якось LED-профіль, ну, з таким чорним розсіювачем. В нього ширина нестандартна в 16 мм. Ну, ніби все просто, можна фрезернути і фрезою 15 мм за два проходи, тобто додати 1 мм, відсунути фрейм паралельну пазу на 1 мм, фрезернути за другий прохід. Ну, ніби все просто, тут тільки з цього місця починається саме веселе. Потрібно виставляти фрейм строго паралельно до попереднього різу. Це займає трохи часу. Якщо у вас багато типових деталей, то можна заморочитися та виставити по два фліпстопа на перпендикулярному фреймі і тоді просто пересовувати фрейм, базуючись вже по фліпстопам. Коли у мене одна деталька, то це довго і нудно для мене. Хочеться це робити якось швидше, не втрачаючи в якості.
Таким самим методом по фіксаторам можна робити паз необхідної ширини і фрезами тих діаметрів, які у вас є в наявності. Тобто є у вас фреза там на 10 мм, паз потрібно зробити на 15 мм. Виставив два фліпстопа з різницею, отут є 5 мм. Ну і фрезеруй серію деталей. Так от, про метод, який я почав використовувати. Купив собі по акції набір копіювальних кілець одного широковідомого українського бренду з китайською якістю. В нього є в лінійці фрезер, який собою нагадує от цю макіту. І ці кільця вони підходять на мій фрезер. Ну і саме основне, що підходять також на мій оцей оригінальний адаптер. Його адаптер, оцей рідний, є трошки занижений в зовнішньому діаметрі, десь я міряв вроді би на пів міліметра. І його трохи, якщо ставити в своє місце, його трохи ковбасить. Ну, не знаю, чи то так має бути, чи то мені так попалося. Суть не в тому. Все рівно буду використовувати свій адаптер. Кільця стають в нього, в принципі, без зазору, чітко і плотно. В чому фішка використання набору оцих кілець? За рахунок вони є різного діаметру, і за рахунок різниці в діаметрів можна підбирати відступ від фрейма, який мені необхідний. Наприклад, в мене є фреза 10 мм, мені потрібно зробити паз шириною 15 мм. Різниця в мене в діаметрі, навіть не так, різниця складає між пазом і фрезою 5 мм. Ну, тобто виходить на сторону. Мені треба робити відступ на 5 мм далі від діаметра фрези. Тобто це виходить десь, ну, це виходить 10 мм на діаметр копірувального кільця. Дивлюся, от є кільце 30 мм і кільце, де то є 20 мм. Є якраз ця різниця. Тобто на діаметрі різниця 10 мм, відповідно відступ в мене буде зменшуватися на 5 мм. Наприклад, якщо в мене є потреба зробити паз шириною в 16 мм, і я буду використовувати фрезу 10 мм, в мене різниця в діаметрі буде складати 12 мм. І я дивлюся вже по копіювальних кільцях, який діаметр в мене виходить на 12 мм з різниці. Тобто 30 мінус 12 виходить 18 мм. То я вже буду для пазу, наприклад, 16 мм для фрези 10 мм використовувати два кільця 30 і 18 мм. Так як в мене фреза стоїть вже в фрезері 12 мм, і мені лінії її міняти на 15 мм, я буду для пазу в 15 мм використовувати кільця з різницею на сторону 3 мм. Тобто в діаметрі, відповідно, буде різниця в 6 мм. Це кільця тут підходять 24 і 18 мм. Зараз буду робити паз для нестандартного профіля шириною в 16 мм, фрезою знову ж таки 12 мм. І тут знову ж таки легко розраховується. 16 мінус 12 це діаметр фрези, виходить 4 мм на сторону. Тобто шукаю кільце з різницею в діаметрі 8 мм. Це будуть кільця, от, наприклад, 24 та 16 мм. Від мінімального кільця вже буду проводити розрахунок для позиціонування пазу, де в мене буде починатися паз. Тобто тут розрахунок простенький, 16 мінус 12, це буде 4, ділю на 2, виходить 2 мм відступ від фрейму до початку пазу. Тобто до центру пазу 16 мм буде відступ відповідно від фрейму 10 мм. Я вже виставив глибину фрези, глибину паза. Ну, всі знають, як це робиться. Впираєте в плиту фрезер. Я беру собі Ставлю на тангенциркулі 6 мм глибину пазу і виставляю вже револьверний упор на цю глибину. У мене вже це все виставлено, не буду займати час виставлянням. І буду робити паз. Ставлю своє керувальне кільце. Так, буду робити 16 мм. Тобто мені треба під фрезу 12 мм, кільце так, 24 та 16. Я собі відразу наготую 24, 16. Це в бік. Закручую. Перше роблю паз за допомогою більшого копірувального кільця. Це мені дає змогу використовувати фрезер в одному напрямку. Тобто перше більший діаметр, потім менший діаметр, і фрезерування буду проводити від себе. Тому що якщо ви перше використаєте кільце меншого діаметру, потім більшого, то коли будете робити відступ вже з більшим діаметром, вам прийдеться вести фрезер на себе. Так як я звик завжди працювати від себе, мені так зручніше контролювати фрезер, я буду використовувати перше кільце більшого діаметру, а потім вже меншого. Зараз то все підключу і буду фрезерувати. Так, підключив, затискаю фрейм з допомогою струбцин до деталі і починаю шуміти. Перший прохід готовий. Переставляю копірувальне кільце Комусь може це здатися, що це багато часу займає, але в принципі тих 10-15 секунд це набагато швидше, ніж переставляти фрейм по фліпстопам, особливо для одного різу. Ставлю кільце меншого діаметру і так само фрезерую від себе. Все, готово. Тепер подивимося, що з цього всього вийшло. Ставлю цей профіль 16 мм і ось так він в мене стає. Дуже щільно, дуже гарно. Ну, трошки в мене погнутий, бо це відрізки, але суті не міняє. Все чітко, гарно, щільно. І зараз за допомогою, знову ж таки, тієї самої фрези я покажу, як можна фрезернути під профіль 15 мм. Тобто тут я вже буду використовувати копіювальне кільця іншого діаметру. У мене фреза 12 мм. Для пазу 15 мм у мене виходить так, 12 мінус 15 мінус 12 виходить 3. Множу на 2, 3 на сторону, тобто 6 на діаметр. Шукаю, це буде кільце 24 залишається і 16. 16 і 18. 18, 16 ставлю на місце. 24 мінус 18 виходить ті 6 мм, що потрібно. Знову ж таки, буду за два проходи. Ставлю 24.
Кільце. Фіксую фрейм. Вже не буду тут дуже сильно виставляти. Так, приблизно, щоб показати саму суть, як воно працює. Приблизно десь так. Зараз аспірацію підключити. Все. Поїхали. Так, один прохід є. Знову ж таки переставляю кільце на менший діаметр. Знову ж таки, відступ від профіля. Не забувати розраховувати від діаметру меншого кільця. Кільце 18 мм ставлю. І другий прохід. Все, готово. Тепер можна пробувати оцей менший профіль. Все чудово стає. Можна такий профіль, можна також такий. Все, готово. Надіюсь, це відео було для вас корисним.